Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сніданок з один плюс один, друзі. Вітаємо кожного з вас, підтримуємо і продовжуємо жити далі. У Києві в понеділок, двадцять третього грудня, відбудеться вечір пам'яті. Вечір пам'яті Героя України, пілота Степана Тарабалки, відомого як «Привид Києва». Зібрані під час благодійного концерту гроші спрямують на оздоровчий центр, який заснувала матір захисника Наталя Тарабалка. Пані Наталя сьогодні, до речі, прийшла до нашої студії. Вона поділиться власне історією свого сина. І зараз, а, перед тим, як ми перейдемо до історії, пані Наталя, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Як у вас настрій сьогодні? Такий ранок, та, був, що ого?
Ну, ранок цікавий, насичений, <laughs> повний вражень,
Насичений.
Ми боялися, що ви не доїдете через ці обстріли, вибухи.
але...
Слава Богу, що відбій тривоги, але вас застало в дорозі.
Та, застало в дорозі, але дякуючи нашим П П О, <laughs> можна було добратися без перешкод.
Отже, друзі, про Героя України, привид Києва. Невеличка історія.
Він став легендою ще за життя, коли у перші дні повномасштабного вторгнення історії про невловимого пілота Міг двадцять дев'ять, привида Києва, ширилися мережею. Завісу таємничості привідкрили закордонні медіа. Британське видання «Таймс» припустило, асом, який наводив жах на ворога, є пілот Степан Тарабалка. Захисник загинув у бою під Житомиром тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. За чутками він знищив понад сорок ворожих літаків. Степан Тарабалка народився на Франківщині і з дитинства мріяв про небо. У родині не було військових. Нерідко хлопець спостерігав за літаками і марив про польоти на винищувачах. За героїзм Степан Тарабалка посмертно удостоєний звання Героя України. У нього залишилися дружина Олена та син Ярослав, батько Іван та мати Наталія. У повітряних силах заявили, що привид Києва – це збірний образ, живий у всіх льотчиках, які воюють за Україну.
Отже, нагадали історію, так, привида Києва, але ну, цю історію знають всі. Як ви, до речі, ставитеся до, ну, до такого формулювання, так, і до назви «Привид Києва»?
Ну, знаєте, ну, Степан завжди мріяв е, бути живою такою, можливо, історією. Можливо, я до кінця не знала його мрії, але як мені вже пояснили пілоти, що е, більшої честі, як загинути при виконанні бойового завдання для льотчика-пілота немає. І я розуміла, що він готовий був до цього виклику.
Ось Степан.
І Знаєте, для мене він є світлим ангелом, який зараз на небі, який зараз поруч зі мною, який живе в моєму серці. І я дякую Богу за сина, що могла бути мамою такому синові. І, знаєте, як моє таке гасло, що мрію бути гідною мамою свого сина.
А ну, от яким Степан був в дитинстві? Тому що ми знаємо вже зараз так багато історій, ви розповідаєте вже воїна, так, такого безстрашного. А якою дитиною він був?
Він був завжди веселий, на позитиві, енергійний та гіперактивний, його було всюди багато, і в садочку, і в школі, і він завжди спішив жити. От він, от школа, потім гімназія, училище, університет, служба. І він дуже швидко одружився і швидко одержав звання майора, і він завжди був таким, знаєте, життєрадісним і завжди міг, міг підтримати і друзів, і, знаєте, ну, ну такий позитивний, веселий, добрий, світлий хлопець.
А що відчувало йому або його якимось чином, ну, виправило в бік піти авіа... авіації та й стати пілотом?
У нас біля нас є недалеко аеродром, і там колись проводилося навчання парашутистів, і він
І коли це було? За яких обставин? А.
Угу.
бачив, як літали літаки, бачив парашутистів, він завжди хотів добігти до того місця. І в якийсь один момент, коли вже навчався у військовому ліцеї, він обрав фах пілота, іменно на винищувачі літати, бо була можливість поступати в різні вузи.
Угу.
Він сказав, що або в цей вуз, або в ніякий.
А ви як мама уявляли його таке майбутнє, ну, все-таки е, стати на бік авіації, стати пілотом? Чи у вас такий вибір був? Я мріяла, що син стане стоматологом, наприклад, або, я не знаю, там,
Наприклад.
Він займався ще в музичній школі, грав на трубі.
іншої професії. Ого.
Я радила йому, щоб він був військовим диригентом.
Угу.
Потім вивчився, каже, бо мав би і звання, і десь вже би грав, і чи викладачем, і керував би оркестром.
О.
Але наразі він вибрав цей шлях. Ми, чесно кажучи, три дні не розмовляли, коли він вже до кінця, та, до кінця вже він оприділився, що мама або туди, або більше іншого шляху немає.
Та ви що?
І ми, не, ми з ним ніколи не сварилися, це або мовчанка була, і ми три дні помовчали. Я розуміла, що якщо я не підтримую сина, то, можливо, він, можливо, як розчарується, і вирішила
Угу.
Клас.
з ним йти до кінця, розуміючи, що дуже складно, бо на силі волі, на силі духа і ті всі переживання, які він проходив, було поруч.
Складно було?
Було складно, але, знаєте, наскільки я тепер вже аналізую весь шлях, він настільки був впевнений в собі, впевнений, що він досягне цієї мрії, і Він ні разу не пошкодував.
Е, онук Ярослав, та, зараз росте.
Та, ну, Ярослав, одинадцять років.
Скільки йому? Які ознаки характеру або е, якісь е, ну, інші риси, які успадкував від татуся?
Він також такий розумний, досвідчений, навіть, можливо, не на свої роки має мудрості, навчається і теж багато читає, займається спортом і теж намагається максимально бути дорослішим.
А не збирається теж, не хоче літати?
Він один час сказав, що батько літав на міг двадцять дев'ять, я буду на міг тридцять три. Я кажу, ти будеш на міг сто три, бо так склалося, що от мій син літав на міг двадцять дев'ять, у двадцять дев'ять загинув.
Угу. Ну, ви все одно в якомусь сенсі продовжуєте справу, е- і ви створили на Франківщині оздоровчий те- центр «Тепло крилатої душі» для захисників. Як він зараз працює, цей центр? Кому ви зараз допомагаєте? В яких обсягах?
Цей центр вже у нас працює більше двох років. На даний час у нас вже є договір з Міністерством ветеранів на надання психологічної допомоги в стаціонарному форматі з першого травня. У нас є працююча мультидисциплінарна команда, це є психіатр, три психолога, також є додатково у нас травматолог, реабілітологи, масажисти, проводимо біосугестію, територія передбачає невеликий такий парк є, що паркова зона, можна погуляти, також є ставок, можна порибалити, далі є другий ставок.
Угу.
Є поруч підприємець, який має сауну і чани, який радо теж приймає і хлопців, і родини. Також
Центр багатофункціональний і реабілітації військових. Одночасно можна
Угу.
та, у нас є військ...
разом робити якісь атракції.
і військові, і ветерани, і родини загиблих до нас приїжджали. Це наші перші, це двадцять другий рік, це є грудень місяць, це перші наші хлопці, які зразу поверталися з бойових дій.
Угу.
І ми намагалися їх, знаєте, домашнім затишком пригорнути, готували, готували домашніми стравами.
Угу.
Навіть, ну, комусь нагадувало бабусю, комусь маму, комусь то на пічки, ми опалювали ще пічками, і також і діти приходять до нас. А це наші вже партнери з цього, з Німеччини до нас в гості приїжджають.
Пані Наталю, ви ще написали книгу, вона незабаром вийде більшим накладом. Ось вона у ваших руках. Можете показати е, нашій аудиторії?
Та, це, це є книга
Потримайте.
«У твоїх крилах моя сила». Це є віршовані рядки, проза, це книжка з багатьох трошки розділів. Ну, тут йдуть і піс...
Вірші, які присвячені пам'яті мого сина, мотивуючі вірші для родин. Я відкрито, щиро викладаю свої переживання на, кажуть, на, на листок.
Угу.
І дякуючи редакторці нашої газети «Вільний голос», бо вона згодилася, бо це я все писала на сторінці у Фейсбуці, вона повибирала.
Угу.
І дякую нашій друкарні, що вона в Коломийській, що вона встигла надрукувати хоча б п'ятдесят примірників тепер, коли ми приїхали до Києва. І в тому так само є підрозділі, є ще в книзі є підрозділ «Сповідь божевільної», це є на відкриту розмови з Богом, бо завжди родини не розуміють, чому так, а не інакше, і чому так склалося. І це такі відкриті переживання дає можливості підтримки і родинам, бо часто, коли спілкуємося, от вони діляться тим, що твої слова, твої це таке відкрите спілкування дає нам розуміти певні чи інші речі.
Угу.
Я, я хочу зараз зачитати одне повідомлення перед тим, як ви зараз зачитаєте. Доброго ранку. Вклоняюся доземно матері героя. Я пишаюся Степаном, справжнім українцем, справжнім патріотом своєї країни. Мій син також загинув в Бахмуті. Пані Наталя – приклад для мене. Вона без сліз розповідає про сина, а я ще не можу. Як ми всі вірили привиду, віримо і тепер, Валентина написала.
Бачите, як об'єднала трагедія спільна і матерів, і батьків наших воїнів. Пані Наталю, на сам кінець можна вас попросити з вашої ласки продекламувати деякі рядки, зачитати, та, які ви написали, які
Зачитати, так.
Я, може, прочитаю таке, це такий вірш о синові, бо ми завжди він зі мною радився, а це якось не порадився.
відображають. Та. А.
Ти вирішив героєм стати, а як же, сину, маму спитати? Я знаю, дорослий, сам рішення можеш приймати, а маму спитати. Роль мами, героя, таку ще не грала, я ж маски свої давно поскидала. Не знаю, чи справлюсь, та буду старатись. Так, ти бачив, я сильна, життя тренувало, удари тримала, і ти зрозумів, мама готова, дитино, а маму спитати. Удари сердечні, їх теж я тримала, і тренер той самий, Степанку, хоч мамі пораду. Я зараз живу у вічності з сином, то ти не суди мене, прошу людину.
Фух, дощему, бачите, от навіть в тих рядках ми відчули, яким за характером був ваш син. Знов таки, історія його неосяжна, і ви більше про нього знаєте. Ми тепер дізналися трошечки більше. Бачите, як, так розумію, що він самостійний був у певних рішеннях, і вже якщо вирішив, то все. А потім вже маму ставив до відома: матуся, ну вибачай, я ухвалив для себе таке-то, таке-то рішення.
Так.
Спасибі вам за героя нашого, за героя України. Пані Наталю, вам, попри все, триматися далі і ті справи, які ви робите, щоб багато спільників було у вашій справі шляхетній. А ми нагадаємо, друзі, що в понеділок у Києві двадцять третього грудня відбудеться вечір пам'яті Героя України, пілота Степана Тарабалки, відомого як Привид Києва. Його мама в нашій студії, пані Наталя.
Так. Вам багато глядачів пишуть великий-великий уклін і шана за вашого
Дуже багато.
Ну, всім вітання.
сина.
Дякуємо, ми вас обіймаємо і завжди чекаємо в студії. Фу, продовжимо.